Всім доброго часу. На цьому тижні трошки поговоримо про виклики нашого життя, про пророцтво Ісуса Христа, які Він розповідав своїм учням. Одного дня Ісус Христос з учнями відвідав храм. І учні звернули увагу Ісуса Христа на величі храму. На що Ісус Христос сказав, що цей храм буде зруйнований весь, не дивлячись на його велич. На що учні допустили, що це час, коли Ісус Христос буде відбудовувати царство Ізраїля і зробить Ізраїль найпотужнішою і найвпливовішою країною в світі. Але Ісус Христос розповів їм пророцтво і про майбутнє. Він сказав, що будуть проблеми, будуть голодомори, будуть хвороби, будуть війни. Але дуже цікаво, що Він сказав, що це ще не кінець. Тобто на цьому все ще не закінчиться. І далі він сказав, що буде трошки ще гірше, але в кінці кінців Ісус Христос сказав про те, що Царство Боже, воно прийде і воно воцарюється, і Бог буде правити всім світом і всім всесвітом во всій повноті, і більше не буде місця ні гріха, ні смерті, ні хвороби, ні недоліків, ні зради, ні сліз, ні скорботи. Але буде радість досконала, буде щастя в кожному серці, буде мир і спокій і злагода для кожної людини, яка слідує за Христом. І тут дуже цікава думка, яку я хотів би сьогодні сказати, про те, що коли в нашому житті є погано щось, коли ми зіштовхуємося з викликами і проблемами, нам не слід вважати, що на цьому закінчилось життя, нам не слід опускати руки, нам не слід думати, що все, на цьому кінець. Це тільки частина нашого шляху, шляху до перемоги, шляху до фіналу. Можу порівняти це з забігом на якусь довгу дистанцію, ну хай скажемо 1,5 кілометра, 3-5 кілометрів. Якщо колись ви бігли цю дистанцію, ви відчували на протязі дистанції дискомфорт і небажання більше рухатись, не вистачає повітря, хочеться пити, втомилося все тіло, і все тіло каже: я більше не хочу, не можу і не буду. Але ви знаєте, що це ще не кінець, це тільки частина дистанції, це частина того, що вам потрібно зробити чи пересилити під час того, як ви рухаєтесь від старту до фінішу. А ось на фініші буде перемога, на фініші буде досягнена мета, на фініші ви зможете відпочити. Так само і в нашому житті. Наше життя – це дистанція, а фініш – це Царство Боже, яке Бог обіцяв тим, хто буде довіряти йому під час дистанції в цьому житті. Тому будьте благословені, досягайте мети, досягайте фінішу, і хай кожна душа війде в Царство Боже. Благословінь вам.